Вітаю вас на моєму каналі. Поки ще триває піст, є час для експериментів. Тож сьогодні хочу показати рецепт дивовижних котлет з квасолі. Це буде справді смачно. Особливого смаку додав чудовий соус із перцю. Приготуємо спершу просту засмажку. Для цього нарізаємо кубиком цибулю і тремо моркву. Спершу до легкої рум'яни готуємо цибулю. А тоді вкидаємо і моркву. Разом смажимо хвилин 5 на невеликому вогні, час від часу помішуючи. Тепер берімося за квасолю. Маю близько 500 грам уже готової. Перекладаємо до блендера і збиваємо до однорідності. Або ж можна перепустити квасолю через м'ясорубку чи скористатися товкачкою. Додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю, 2-3 столові ложки панірувальних сухарів, сіль, чайну ложку паприки, трохи хмелі сунелі. Відправляємо до квасолі засмажку, ще можна додати гірчицю в зернах і перемішуємо до однорідності. Тісто має бути досить туге, щоб можна було формувати котлетки. Для цього руки варто злегка намочити водою. Смажимо по 2-3 хвилини з кожного боку, щоб утворилася гарна скоринка. Забирати такі котлети краще на паперові рушники. До котлет вирішив зробити соус. Для цього беру підсмажений консервований болгарський перець або просто запечений. Обов'язково зняти з нього плівку. До нього у чашу блендера вкидаємо часник, паприку, чавимо столову ложку лимонного соку і ллємо столову ложку олії. Перебиваємо до однорідності. Як висновок можу сказати, що мені все вдалося. А головне, такі квасолеві котлети дуже сподобалися, особливо із соусом. Тож раджу спробувати. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.